Завершуємо інформаційний тиждень. Перший день листопада, п'ятниця. Про події в краї на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. На Закарпатті День пам'яті. першого листопада християни усіх обрядів у нашій області традиційно вшановують пам'ять усіх померлих. На кладовищах міст і сіл люди збираються, аби привести до ладу могили рідних та близьких та пом'янути їх. Ужгородці згадують померлих на найбільших міських цвинтарях – на Кальварії та у селі Барвінок. Сюди на цілий день організовано додаткове транспортне сполучення, рух поблизу кладовища регулюють працівники ДАІ. Вже по обіді на міських цвинтарях відправлять поминальні служби. Квіти, свічки та вінки – найголовніші атрибути Дня пам'яті. Підприємці вже з жовтня продають ці товари, а закарпатці ж у пошуках найгарніших квітів за доступними цінами. Саме фінансовий аспект зазвичай стає на перший план. Скільки ж коштує День пам'яті для закарпатців, дізнавалася Мирослава Шимон.
Вже близько тижня на ринках Ужгорода натовп. Закарпатці готуються до першого листопада, аби вшанувати пам'ять померлих. Цьогоріч асортимент товарів значно більший, аніж торік. Крім звичних свічок та вінків, на ринках з'явилися ще й екібани, які коштують від двадцяти гривень, та кошики, починаючи з п'ятнадцяти.
Кожний бере те, що йому потрібно. Є такі, що перевага свічки, є такі, що перевага штучні квіти, і є перевага, що композиції. Не можна сказати, що конкретно хтось щось там бере. Ціни не піднімаються на асортимент. Наоборот, де попускали ціни, бо немає погоди.
Сім'я Ватричів десятий рік поспіль приїжджає з Івано-Франківщини зі своїм товаром. Найпростіші вінки з їхнього асортименту коштують п'ять гривень, найдорожчі можна придбати за сто двадцять. Останні не користуються попитом серед місцевих, кажуть виробники. Ужгородці купляють вінки в середньому за шістдесят-сімдесят гривень.
Бачимо, що кожного року маємо вже постійних покупців, які приходять до нас кожного року, беруть віночки. Ну, знаєте, це такий день, що кожна людина старається в мірі можливості. Хто е, має більшу змогу, бере дорогі вінки. Хто має, кожен у мі- в можливості, ну, своїх можливостях, хто як може.
Щодо квітів, то тут асортимент ще більший. Зрізані та в горщиках хризантеми найбільше до вподоби закарпатцям. Різні кольори, відповідно різні ціни. Зокрема, можна придбати від п'яти до двадцяти п'яти гривень за штуку. Проте продавці кажуть, дорожчих, аніж торік, немає.
Є різні ціни. Квітка взагалі би була, ну, людям недорого буде купляти.
Бо то такий один, один день у році. Середні квіти беруть так. Ну, бо є, у кожного є по пару гробів на могили, які мають нести квіти, та не, недорого так. Такі середні, десять п'ятнадцять, такі в основному такий товар.
Щодо витрат на День пам'яті погляди ужгородців розійшлися. Одні кажуть, День пам'яті обійдеться дорого, адже лише раз на рік ми поминаємо померлих. Інші ж, навпаки, будуть економити кошти і купляти тільки необхідне.
Дуже багато родичів, які вже, яких вже, на жаль, немає, і тому цей день для мене дуже такий, що потрібно багато витрачатися, щоб скупитися.
Є й дорогі, є й дешеві, всякі є. Так що можеш брати. Хто які хоче, так і бере.
Для пенсіонерів дорого, а для таких більш людей, які мають гроші, то добре.
Покупаю цветы, я никогда не считаю то, что я купила. Я считаю, что нужно купить, и поэтому я вот беру, сейчас иду еще возьму другого цвета.
Ну, в цьому році не дуже дорого. В прошлому році було дорожче трошки. Мені кажеться, більше квітів, більше вінків, разнообразія більше.
Чим ближче День пам'яті, тим більше людей на ринках. Проте виробники зазначають, ціни залишаться такі ж, як і тиждень тому. Відтак закарпатці зможуть придбати товари і першого листопада за доступною ціною.
Золотоцвіт – так перекладається з грецької хризантема. Культивувати рослину почали в країнах Азії ще за півтисячі літ до нашої ери. В Європу ж рослину завезли ще в сімнадцятому столітті. Сьогодні налічують більше десяти сортів квітки. Значення хризантеми тлумачать по-різному. В Україні ж ця квітка є символом дня вшанування пам'яті померлих. Однак сприймати хризантему як квітку одного дня не варто. Цвіте хризантема напрочуд, розмаїто і аж до перших морозів.
Із красою хризантеми не посперечаєшся. Золотоцвіт сьогодні має безліч варіацій.
Хризантема взагалі виграє тим, що вона зберігається до двох тижнів і має дуже великий різновид. Різні кольори, різні форми. Ромашечка, повненька і взагалі ці шарики, які беруть, як обично, на перше число, но взагалі вони дуже гарні в композиції в букетах. Дуже багато вже людей привикло до того і беруть їх не тільки на кладовище. Більш старші люди беруть на кладовище, а молоді взагалі навіть беруть просто додому в вазу.
І не дарма хризантема в більшості країн на сході й заході символізує сонце, радість, дружбу та повагу, побажання достатку. Певно, найбільше культивують квітку в Японії. Раніше зображати хризантему на стягах чи одязі мали право винятково члени імператорської родини. І сьогодні квітка в пошані. Приміром, головна нагорода Японії – орден хризантеми. А час цвітіння – особлива пора для японців. Після важкого трудового тижня, натомість пасивного відпочинку вдома, родини виїжджають у сади, де царює хризантема у найрізноманітніших проявах.
Хризантема взагалі певною мірою є символ Японії, це дуже шанована квітка.
Вона є символом естетики також. Взагалі японці, вони дуже шанобливо ставляться до всього красивого. Такого культу прекрасного, як є в японців, ну, може і нема ні в кого, бо вони в першу чергу цінують саме природню красу. І коли квітне чи та, чи інша квітка, в неї є, вона стає предметом культу. Особисто я дуже люблю хризантему, незалежно від всяких асоціацій.
Хризантеми – улюблені квіти пані Тетяни, адже зацвітають саме до її дня народження. А крім того, сам вигляд квітів усупереч стереотипам додає жінці оптимізму.
Ну, фаворитом для меня, конечно, есть большие желтые хризантемы шапочные, желтого цвета. А когда вот наступает этот праздник близко, все точки цветочные выставляют цветы. В основном это хризантемы, потому что это их период. И не оглянуться и не улыбнуться а на эти шапки ярких желтых хризантем просто невозможно.
Тож у своє свято пані Тетяна одержує тільки улюблені квіти. Що ж до асоціації з першим листопада, жінка переконана, навіть у цьому хризантема особлива, адже для квітки це велика честь стати щиросердим дарунком дорогій людині, яка відійшла у вічність.
Нове житло для солотвинців вже готове. Цілий мікрорайон у селі Теребля, що на Тячівщині, чекає на заселення. Це і сімнадцять індивідуальних будинків, і вісім багатоквартирних, школа та дитячий садок. Невдовзі у Тереблю зможе переїхати понад сто тридцять сімей з аварійної частини Солотвина, адже новий житловий комплекс – це мікрорайон, зведений за найсучаснішими нормами та з великою перспективою розвитку. А з родинами, що відмовляються сюди переїхати, місцева влада шукатиме компромісного рішення. Про завершення робіт у новій частині Тереблі далі.
Звести мікрорайон за три роки. У селі Теребля все готове до прийому нових мешканців. Більше ста тридцяти сімей з аварійної частини селища Солотвина, де є ризик утворення проваль, можуть бути переселені до новобудов. Помешкання збудовані за найсучаснішими технологіями та за європейськими зразками. Будинки зведені з керамічних блоків із застосуванням енергозберігаючих технологій.
Зараз є в нас в державі програма енергозбереження. Саме от тут застосовані ті енергозберігаючі технології, значить, будинки теплі, герметичні, значить, опалення всюди є. Значить, знову ж таки, так як в державі є проблеми з газом, значить, тут все на електриці. Тут стоять трьохтарифні лічильники тепла. Значить, як правило, це опалюється вночі, коли електрика дешевша.
І за рахунок того воно буде економніше.
На території комплексу вже зведені дитячий садок для ста сорока дітей та сучасна школа на триста тридцять місць. Один із найсучасніших закарпатських спортивних залів теж отримують діти переселенців із Солотвина. Крім того, значна частина тереблянців зможуть навчатися у новій школі, адже теперішньому навчальному закладу більше ста років, а діти навчаються у дві зміни. Нова школа повністю вирішить цю проблему.
Школі понад сто років. Ви розумієте, там уже фактично, ну, ремонту не підлягає, тому дійсно і учні, і все село, вчителі дуже чекали цієї школи. Вже три тижні ми тут допомагаємо, працюємо, ознайомилися діти, ознайомилися батьки, вчителі з приміщенням школи. Звичайно, школа прекрасна, школа хороша. Ще раз кажу, якої чекала Теребля дуже довгий період.
Районна влада запевняє, комплекс у селі Теребля – це запасний масив для мешканців Солотвина. Нікого насильно переселяти не будуть, однак влада знову попереджує – спрогнозувати, чий будинок наступним впаде до соляних шахт, неможливо. Тому пропонує мешканцям переселитися до безпечного та нового помешкання. Головна причина людського небажання переїжджати – це питання збереження власності їхніх ділянок у селищі Солотвино. Влада запевняє, шукатимуть компроміс із кожною сім'єю індивідуально.
Переселення для сім'ї – це така невеличка, я би казав, для любої сім'ї, да, катастрофа, як кажуть у тому, да, чоловік там сорок років прожив, тридцять, двадцять, є свої устої, є свої знакомства, є е, своє бачення у тому, то люди чуть-чуть із острахом е, ставляться до цього. На сьогодні вже є тридцять сімей, які вже дали згоду на переселення, але хочу відмітити одно, коли ми казали, добре, ви відказуєтеся від житла, ви не хочете сюди їхати, то поки що ні одна сім'я не сказала, що ми не хочемо йти вдома.
Щоб убезпечити новий житловий масив від збою електропередач, на територію комплексу заведені три високовольтні лінії та встановлено три підстанції. Також заведена вода, встановлена центральна каналізація та зведені очисні споруди. Крім того, районна влада запевнила, кожна сім'я отримує житло не гірше, ніж у Солотвині.
Традиційно у першу неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. На Ужгородщині фахівців, які забезпечують належний соціальний захист мешканцям району, двадцять дев'ять. Загалом на Закарпатті більше чотирьохсот. Їхня робота вимагає не лише бути відповідальним та професійним. Найважливіше завдання, яке стоїть перед соціальним фахівцем – бути максимально наближеним до людей.
В дві тисячі дванадцятому році за ініціативою президента соціальних програм було введення посади фахівців із соціальної роботи на територію України. Значить, їх було дванадцять тисяч фахівців. В кожному населеному пункті є фахівець, який займається виявленням сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, чи виявилися якісь у них проблеми, тобто для того, щоб подолати складні життєві їхні обставини.
Фаєр-шоу в атмосфері містики. В обласному центрі відбулося відкриття нового розважального закладу «Мюзик Холл». В події взяли участь не лише закарпатські музиканти. Ужгородську публіку розважав відомий український шоумен Юрій Кот. Свято супроводжували яскравим фаєр-шоу та музичним наповненням від відомих рок-гуртів. У майбутньому тут планують проводити музичні та творчі програми із залученням молодих виконавців. Відтепер реалізувати себе у музичному мистецтві зможе й аматор. У новому розважальному закладі «Мюзик Холл» планують створювати музичні колективи та відкривати нові таланти. Кастинги та музичні конкурси проводитимуть не лише для дорослих. Організатори планують залучити до творчості дітей, які з тих чи інших причин не мають змоги освоювати ази музичної освіти.
Мы готовы помогать молодым людям. Мы будем проводить кастинги по отбору э, деток и молодых людей, которые не занимаются в музыкальных э, заведениях. Мы будем проводить э, конкурсные отборы учащихся музыкальных заведений и формировать на вот, э, составе этих молодых людей новые коллективы, которые, возможно, получат э, свою творческую будущую судьбу.
Рок-колективи та виконавці рок-н-ролу першими виступили на сцені музичного закладу. Публіку розважали конкурсами «Фаєр» та «Хімік-шоу». Відомий український актор та телеведучий Юрій Кот наголосив, що цей заклад не має аналогів в Україні, тож зацікавленість відвідати «Мюзик Холл» виникла одразу.
З таким бажанням сюди приїхав, щоб це місто стало культовим для всіх, хто живе і в Ужгороді, і в області. Тому що ну, воно відрізняється, це місто, від усіх інших, які існують у місті. Абсолютно відрізняється. Всім. І атмосферою, і бажанням створити щось надзвичайне і не схоже на все інше, своєю енергетикою, своїм бажанням здивувати глядача.
Відчути енергетику та особливу атмосферу у день відкриття прийшло чимало гостей. Різні стилі музики у живому виконанні молодих музикантів вже знайшли свого слухача.
Такий захід відбувається перший раз, але мені дуже приємно це, тому що відкривається ще одне місце дозвілля для молоді, для людей, скажімо так, старшого віку, і саме культурне місце дозвілля.
У майбутньому мюзик-холі звучатиме фолк, класика та важкий рок. Організатори планують реалізувати ще одну ідею – запровадити традицію проведення хімік-шоу, у рамках якого відбуватимуться олімпіади з хімії. Парад нечистої сили вперше пройшовся центральними вулицями Ужгорода. Відсвяткувати Хеллоуін разом прийшли і школярі, і молоді пари з новонародженими малюками. Найменшому учаснику параду лише п'ять місяців. Молодь дала волю фантазії. Фредді Крюгер, члени сімейки Адамсів, герої з фільму про Гаррі Поттера, вампіри, зомбі, мумії та привиди, учасники параду нечисті. Для створення образів у хід йшло все, що під рукою – лахміття, фарби та чимало косметики. Найкращий костюм визначало журі. Навіть маленька статуя свободи на одну ніч приміряла магічний образ.
І ведмедик починає разом із одним.
Мій образ з'явився, якби я його придумала, можна сказати, випадково. Тобто це образ такої мертвої графині. Це використання гриму білої фарби, червона помада, рани зроблені із желатину та розмальовані фарбою гуаш.
Ідея образу виникла на днях, коли проходився по наших секонд-хендах ужгородських, знайшов костюм гонщика. Даний образ гонщика проявляє його скаженість і жажду швидкості. От до чого вона його довела.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і хай щастить!